I'm starting a 7-day water fast challenge on July 7th. Join me and subscribe. Now watch my last challenge from before I became a mom.
Що таке 75 Hard Challenge? Дивись пояснення на прикладі мого нульового дня. Вранці я розписала всі 75 днів челенджу у своєму блокноті для зручності. 5 правил 75 Hard Challenge. Протягом наступних 75 днів, перше, я буду тренуватись двічі на день не менше 90 хвилин. Одне з таких тренувань має бути заняття на свіжому повітрі. Друге, я буду збалансовано харчуватись. Третє, я буду читати 10 сторінок на день, розвиваючи літератури, аудіокниги також окей. Четверте, я буду пити мінімум 2 літри води і п'яте, робити фото прогресу щодня. Тож, вранці я зробила фото прогресу, заправила ліжко, випила дві склянки води, зібралася і пішла на тренування на свіжому повітрі. Далі я пішла у магазин купити фрукти для сніданку, поснідала. Після цього я поїхала по своїм справам у перукарню на дівчачі процедури. І після цього у шопінг-центр. Обід я купила в шопінг-центрі, рис з овочами, хумус, салат. А також купила валізу для